Друзі, кавомашина Nivona 8107 потребує промивання варочного блоку. Давайте це зробимо. Так, заходимо в обслуговування. Ось, промивання. І вона нам пише покроково, що нам треба робити. Так, зняти дверцю. Знімаємо двері. Так. Підтвердили. Знімаємо робочий блок. Зняли. І нам треба його помити. Так. Просто миємо чистою проточною водою від залишків кави. І все. Щоб все було чисто і щоб ніщо не мішало роботі варочного блоку. Так, ми помили, стряхнули. І ось кавомашина пише нам ставити робочий блок. Так. Защелкнули. І поставити дверці. Все. Вона зараз все промиє. І ось так треба мити робочий блок. Друзі, обов'язково мийте робочий блок хоч раз на місяць. Все, кавомашина готова до наступних напоїв.